Миру і благодаті вам усім! Сьогодні я хочу вам розповісти ще два свідоцтва на користь землі. Пустеля Сахара безперервно збільшує свою територію через те, що гарячі вітри постійно дмухають в один бік і висушують рослинність на її краю. З півночі на південь Сахара має дві тисячі вісімдесят кілометрів, і ця віддаль зростає на шість кілометрів в рік. Так, на основі вивчення росту пустель науковці оголосили, що Сахарі близько чотири тисячі років. Якби Землі було б мільярди років, то чому ніде немає більшої пустелі? А тому, що близько шість тисяч років тому Бог створив землю і небо. Також чотири тисячі чотириста років тому був потоп. Отже, оскільки важко мати пустелю під водою, тому найбільшій пустелі повинно бути близько чотирьох тисяч років. І так, йдемо далі. Під землею є, є поклади нафти. Її тиск досягає тисячі трьохсот атмосфер. Вивчаючи каміння над нафтою, вчені дійшли висновку про те, що такому тискові каміння має розколотися менш ніж за десять тисяч років. Але каміння ще цілі. Отже, Землі близько шість тисяч років. Сучасній науці відомо безліч фактів і відкриттів, які свідчать про те, що Творець створив землю близько шести тисяч років тому. І якщо захочете знати більше та бути завжди обізнаними, підписуйтесь на канал Салтаненка та будете завжди в темі.